Ранок, перше січня, перший день Нового року. Насправді, це звичайний ранок, такий самий, як був учора і третього дня. А як люди чекали на зустріч цього року? А як готувались до нього? А скільки всього купили? А скільки всього зробили для зустрічі цього нового року? І, і ось перше січня. Звичайний ранок, звичайний день. Чим живе людина? Вона чекає, наприклад, чергового свята і живе цим очікуванням, але свято закінчується. Людина, наприклад, чекає літа і живе цим, але і літо закінчується. Людина чекає, наприклад, свого весілля і живе цим очікуванням, але й весілля закінчується. Або людина чекає відпустки, цим живе, але й відпустка закінчується. Так проходить і все життя. І що людина має після свята, після літа, після відпустки? Чим вона взагалі живе, чого прагне, чого бажає? Чому вона увесь час у цьому шаленому ритмі суетного життя, у цьому колесі, яке не зупинити? Так багато запитань. Простіше кажучи, людина живе видимим та швидкоплинним, тим, що закінчується. Вона живе тим, що минає, і від нього навіть сліду не залишається. І, зрештою, все піде, адже написано, що земля та всі справи на ній згорять. Істина. Згорить видиме, тимчасове, матеріальне, те, що приносить хвилинні задоволення і чого постійно прагне земна людина. Але є життя, є вічне, є те, що невидимо, але що буде завжди, вічно. Є серце людське та Божа робота в ньому. Є ті чудові та славні незворотні зміни в ньому, які підуть з ним у вічність. Є віра, якою живе праведник, і завдяки якій він піде у вічність до свого Господа. Є радість в Господі та достаток у кожному дні. Є мир Божий у серці, який ніхто і ніщо не похитне. Є радість від служіння Господу кожного дня. Є ті добрі справи, які в Богові зроблені, і які йдуть за нами у вічність. Є Боже откровення, які трепетно складаються в серці, які перетворюють все наше життя, всю нашу сутність. Є очікування пришестя Господа кожного дня. Є, є, є. І спасенна, народжена згори людина, що увірувала в Ісуса Христа, живе.
Кожен день її наповнений. Вона блаженна від любові Бога до неї і від її любові до свого нареченого. Вона не метушиться очікуванням чогось чергового, але вона живе. Вона живе конкретно у кожному дні, вона насолоджується кожною миттю життя. Вона п'є життя і не може напитися. Вона радіє і ділиться радістю. Вона розтрачує себе і насолоджується пізнанням Бога свого. А чим живеш ти? І чи живеш?